Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, вітаю вас в себе на каналі, і ми маємо сьогодні чудові новини для всієї України, тому як в Польщі нарешті було визначено умови і терміни прийняття спільного роумінгу, тобто де б ви не знаходились в будь-якій країні Євросоюзу, ви зможете дзвонити з українського номера в Україну без жодних додаткових доплат. І в такому випадку не потрібно буде змінювати свій номер телефону, коли ви виїжджаєте за кордон. Зараз ми про все більш детально поговоримо. Ви поки що підписуйтесь на канал і в коментарі пишіть, звідки дивитеся це відео. Отже, Україна приєднається до зони Roam Like at Home в квітні наступного року, тобто з квітня дві тисячі двадцять четвертого року між Україною та Євросоюзом не буде більше меж в користуванні мобільною мережею. Відповідні зміни вже внесені в додатку сімнадцять три, правила, що застосовуються до телекому-, телекомунікаційних послуг, і угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом повідомляє Міністерство цифрової трансформації України. І датою приєднання визначено чітко двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І це станеться лише в тому випадку, якщо Україна імплементує в своєму національному законодавстві всі акти Євросоюзу щодо роумінгу. Тобто Євросоюз готовий, тепер вся якби, робота полягає на плечі наших народних депутатів, які мають прийняти відповідні поправки до законодавства для того, щоб між нашими країнами більше не було, скажімо так, оцього кордону. Нагадаю, що ми вже раніше з вами також декілька місяців тому говорили про те, що щось подібне буде е, прийматися, тому як тоді Рада Європейського Союзу, а також Єврокомісія проголосували за приєднання України. І завдяки європе-, цьому європейський роумінг буде доступний для всіх українців, не буде жодних переплат, і абоненти-члени операторів будуть мати змогу без додаткових платежів телефонувати, а також користуватися іншими послугами, де б вони не були. Це буде стосуватися двадцяти семи країн Євросоюзу, також Ісландії, Ліхтенштейну та Норвегії. На сьогоднішній день в деяких країнах Є С також працює безкоштовний роумінг для українських операторів, але зараз це діє не на законодавчому рівні, а просто через так звану спільну заяву мобільних операторів, які виявили солідарність до України і до українців, і е, таким чином прибрали роумінг для того, щоб абоненти могли між собою також нормально комунікувати, не змінюючи свої е, номери. Ми розуміємо, що мобільні оператори в будь-який момент можуть цю так звану акцію е, відмінити, і тоді знову виникне цілий ряд труднощів у використанні українських номерів за кордоном, тому як це буде просто-напросто невигідно. Тому надіємося, що е, українська влада зробить все для того, щоб встигнути прийняти всі відповідні законодавчі норми до двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І надіємося, що це буде вже такий один з перших наших дуже і дуже важливих кроків, е, скажімо так, практичних кроків, які відчують на собі прості українці до вступу в Європейський Союз в принципі. Як на мене, це є дуже і дуже хороша новина. Буду вдячний, якщо поставите цьому відео лайк і поділитесь нею в соціальних мережах. І, звісно ж, свою думку з цієї, з цієї теми пишіть, будь ласка, в коментарі під відео. Мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!